Добрий день, діти! Сьогодні до нас з'явилася ось така краплиночка. Вона має звук Е. Звідки ж вона взялася? Звичайно ж, з неба. Давайте зробимо звуковий аналіз слова небо. Н – це приголосна, Е – голосна, Б – приголосна, О – голосна. Коли вилітає цей звук, то ротик відкритий, а язик з вигнутою спинкою піднятий. А зараз вправа впізнай звук. Подивіться, будь ласка, на ротики і відгадайте, де ж знаходиться який звук. Перший звук І, другий И, третій Е. Спробуй пізнати звук Е серед інших. А який він? Голосний чи приголосний? Звичайно ж, голосний. А з чого утворюється краплиночка? З води. Давайте зробимо звуковий аналіз слова вода. Буква В приголосна, О голосна, Д приголосна, А голосна. Скільки голосних? А скільки приголосних? Молодці! А зараз давайте спробуємо скласти речення з краплиночки про дощ. Подивіться, будь ласка, на картинку. Настала осінь. Листя що робить? Опадає з дерев. Пішов який дощ? Теплий чи холодний? Холодний дощ. Гуляти дівчинка пішла з чим? З парасолькою. А зараз давайте подивимось і розподілимо краплинки ліворуч, де закінчення твердої приголосний звук, праворуч м'який приголосний звук. Перець. Праворуч м'яке закінчення гудзик. Ліворуч листя. Кінь. М'яч. Сік. Ліворуч, тому що тверде закінчення. Зайчик м'яке. Лимон тверде. Стілець м'який приголосний. Гриб твердий. Ведмідь м'який приголосний звук. Тигр твердий. А зараз давайте подивимось. Візьміть, будь ласка, пальчиком і проведіть лінію за олівцем, не поспішаючи.
Які ж ви молодці! До побачення, діти!